Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
Вітаю, пане Ярославе. Пропоную обговорити тему, яка вже нарешті, можна сказати, сталася. Журналістів, які є акредитованими парламентськими кореспондентами, нарешті таки знову пускатимуть до парламенту. При цьому в прес-службі апарату Верховної Ради ще не визначились із форматом, але вже ця вірогідність дуже близька. Скажіть, будь ласка, про що на сьогодні станом от на зараз уже можна в цьому ключі говорити?
Е, насправді, коли станеться, тоді можна буде говорити остаточно. Та от все-таки це а, достатньо м, довгий і складний був процес повернення, тому дуже би хотілося вже розповідати про факт, а поки що ще не хай остаточні, але плани. Але м, йдеться про те, що переакредитовані журналісти, які представляють медіа, що мають в своїй, в своєму доробку інформування про роботу парламенту, будуть мати доступ до, на даний момент, кулуарів третього поверху Верховної Ради, де будуть мати живе спілкування під час засідань з представниками всіх фракцій, груп, керівництвом парламенту, керівництвом комітету, комітетів, з тим, що матеріали, які унікально записані, власне, в кулуарах, під час засідань, будуть демонструватися з часовим дисконтом через одну годину після засідання. Доступ матимуть в розрізі дня двадцять-тридцять журналістів. Чому число точно не називаємо, все залежить від того, чи будуть, наприклад, присутні представники міжнародних делегацій, яке буде представництво апарату Верховної Ради в день того чи іншого засідання. Кількість пов'язана з кількістю місць в укриттях. На жаль, ми не маємо сертифікованих сховищ в Верховній Раді. Приблизно кількість між двадцять і тридцять журналістів на даний момент. Це питання теж в розвитку. Ми можемо запросити в межах одного засідання. А ми передбачаємо, що акредитовано буде не чотири тисячі, як було раніше, але все-таки передбачаємо, що це буде більше сотні медіа, як українських, регіональних, місцевих, закордонних, щоби, власне, забезпечити максимальну пропорційність представництва, двадцять-тридцять цих журналістів будуть ротаційно працювати впродовж дня. Тобто буде двадцять-тридцять перепусток. Ті, хто заявили заявку, прийшли, взяли перепустку. Якщо потрібно прийти лише на певний час, домовитися з спікером, записати інтерв'ю чи зняти певний матеріал, то, в принципі, на цю ж саму перепустку зможе прийти і не одна група. Це все буде вже організовуватися в процесі, власне, втілення. А зараз дуже би хотілося, щоби ці правила напрацьовувалися, і ми максимально намагаємося як комітет працювати з залученням парламентських кореспондентів та з логікою, яка панує в західному світі, нічого для вас без вас. От, ну і взагалі е, ідеальна картинка для мене як голови комітету і для керівництва Верховної Ради і апарату – це певного роду клуб парламентських журналістів пропонує правила, звісно, затверджувати і відповідальність за них буде внести а, органи влади, апарат, але, власне, самі пропозиції, самі вдосконалення процедури а, було би дуже добре напрацьовувалися, так як і зараз напрацьовується, з залученням а, парламентських кореспондентів.
Щодо залучення парламентських кореспондентів, В'ячеслав Штучний, він голова апарату Верховної Ради, анонсував засідання спеціальне за участю медійників після Великодня, де буде обговорено формат взаємодії. Ви можете уточнити, що саме плануєте обговорити? Які, можливо, новації?
Ну, насправді, апарат презентує ті зміни до постанови про висвітлення роботи Верховної Ради, які будуть в результаті обговорення підписані головою Верховної Ради. От, нам буде треба поміняти постанову Верховної Ради. І ці всі речі, фактично викладення юридичною мовою того, що я сказав раніше, так, і буде предметом розмови на цій зустрічі.
І тут ще таке у мене уточнення. Пускатимуть на третій поверх лише тридцять-сорок журналістів, але акредитувати ви маєте намір близько сотні. А як буде визначатися цей підхід, кого із цієї сотні пускати і який тут буде принцип?
Принцип ротаційності, але про саме який принцип ротаційності, а як ми будемо задіювати, тут там звучали і там почерговість, і рандомайзер, і будь-які інші механізми. Ми теж хочемо обговорити з вами, з парламентськими журналістами, щоби, власне, запропонувати оптимальний. Перепустка діятиме впродовж цілого засідання, так, от, тому, в принципі, Впродовж засідання на, коректніше сказати, двадцять-тридцять, не тридцять-сорок перепусток зможуть прийти майже всі, хто зареєстрований, якщо побудувати цей процес, тобто акредитований, якщо побудувати цей процес за принципом тої чи іншої ротаційності.
І ви також уже згадали про певний клуб парламентських кореспондентів, і от, власне, голова Верховної Ради теж закликав парламентських кореспондентів створити свій пул. Тут у мене питання, яким ви бачите діяльність цього пулу і як він має організуватись? Бо за великим рахунком, наскільки я зрозумів зі слів голови Верховної Ради, то ем, цей пул і визначатиме почасти, хто із колег матиме можливість працювати у Раді. Як це буде організовано? Бо виходить, що журналісти самі будуть визначати, хто свій, хто чужий. От яка ваша тут позиція?
Трошки по-іншому звучало, це була як пропозиція самоорганізуватися, щоби, власне, так як це діє в парламентах Франції чи інші парламенти, які називалися впродовж круглого столу, журналісти вносили пропозиції, як можна вдосконалювати правила, от, обов'язку чи там регламентації, хто як, на яких умовах перебуває, тобто брати на себе відповідальність когось, викидати когось, навпаки, долучати, про це не йшлося. Ну і знову ж таки, максимально коректно буде сказати, що якогось чіткого бачення у нас немає. У нас є великий запит до журналістів самоорганізуватися, як це діє в багатьох розвинутих а, а, країнах, і встановлювати етичні стандарти, правила, пильнувати за ними самостійно, щоб держава мінімально втручалася в цей процес. От чому? Тому що питання самоорганізації набагато більш ефективне а, в плані розуміння, що там не, ну, відсутність якихось пріоритетів тих, хто критикує, не критикує владу, чи долучені до інформаційних там якихось проєктів, не долучені до інформаційних проєктів. А, зрозуміло, що а, обмежена кількість місць в укриттях вже передбачає, що буде певна конкуренція, а особливо вона буде гостра в ті дні, коли будуть розглядатися суспільно чутливі питання, як, наприклад, недавно було питання мобілізації. Так? І тут, коли влада буде визначати, хто і що буде висвітлювати, завжди буде претензія, що, ну, дивіться, більше там якихось провладних чи навпаки там каналів, які пов'язані з тою чи іншою там групою, та от вони присутні, та, як телеканалів, як інтернет-видань, як там радіо, чи там регіональних, чи закордонних. Чи от, наприклад, є пріоритет над закордонних, бо, ну, звісно, нам ж цікаво, щоб і міжнародна спільнота знала, чим займається парламент. Тому ідея, яка прозвучала, це не є доконаний факт, це є пропозиція. Мені дуже, мене дуже тішить, що вона отримала відголос в журналістських спільнотах. Чому, власне, я говорю навіть не там про якусь асоціацію, а клуб – це неформальна назва, там говорили про спілку, говорили про раду, говорили про ще щось, бо це питання добровільності. І е, насправді повноваження чи можливості для цього клубу скоріше мали би запропонувати самі члени клубу. От, е, правила долучення, правила а, там, функціонування в клубі. Та, я зараз не говорю про виключення і тому подібне, так, бо все одно скасовувати акредитацію ніякий клуб не зможе, та, це буде все одно рішення апарату, але якісь рекомендаційні речі цілком реалістично, і тут не треба, напевно, боятися відповідальності, бо е, очікувати, що від вас будуть вимагати викидати когось, так, ну так, якщо це самоврядна організація, вам ніхто не зможе цього сказати. І тому тут важливо не моє бачення, ми зі свого боку, як комітет, максимально будемо сприяти будь-якому розвитку подій. Так, наше ключове завдання – це створити можливості для ефективного висвітлення роботи парламенту, щоби е, в цьому аспекті свободи слова ми мали хороші показники, щоб люди знали, що робить парламент, як хороше, так і моментами і те, що заслуговує критики, так? От. А як це буде організовано і що найголовніше, як саме організовуватимуться журналісти, якщо вони будуть вважати, що це хороша ідея і вони можуть взяти на себе частину відповідальності, а відтак і частину, можливо, і право впливати більш ефективно на ті правила, які вибудовуються зараз, які будуть діяти далі, ну, то це буде, можна тільки вітати. В принципі, вся, весь західний світ іде принципом самоорганізації, бо а, той, хто зацікавлений в якості процесу, завжди буде а, краще та, от, знаходити механізми для його втілення, ніж той, на кого це покладено там а, суто обов'язки через законодавство чи через а, інші якісь юридичні механізми.
Днями ви також заявляли, що представники YouTube-каналів, Telegram-каналів будуть мати на перспективу доступ до парламенту у разі, якщо вони офіційно зареєстровані як медіа відповідно до закону про медіа. А чи можете уточнити, яка кількість таких медіа у нас на сьогодні є в Україні? Скільки вже зареєструвалося?
Коректніше питати в Національної ради з питання радіомовлення і телебачення. Коли відбувалися дискусії про закон про медіа і було впроваджено принцип добровільної реєстрації електронних медіа, тоді навіть, ну, там дуже критикували цей підхід, бо розказували, що це теж там намагання якось вплинути на середовище інтернету, встановлювати якісь цензури. Зараз ми просто чітко розуміємо, що медіа, які зареєстровані як медіа, беруть на себе відповідальність відповідати стандартам, висвітлювати ту інформацію, яка є дозволена в полі законодавчому України, не поширювати там заборонені контент на зразок там дитячої порнографії, глорифікації Росії, закликів до тероризму, булінгу і тому подібне. Тому ми не будемо, принаймні зараз не плануємо, як наші колеги з інших державних структур, запрошувати незареєстровані медіа чи ті, хто намагаються себе показати медіа, лише тому, що в них нібито аудиторія там два з половиною мільйони, невідомо кого, ботів, які зареєстровані, чи реальних людей. Є закон, ми діємо, ми цей закон приймали, ми діємо відповідно до закону. Про кількість електронних медіа, кількість з них ютуб-каналів, каналів в інших соціальних мережах зараз не готовий сказати. Це треба запитати в Нацради, бо це щоденний фактично процес.
Ну і якщо ми вже заговорили за Нацраду і Телеграм, то тут слушно я поцікавлюсь вашою думкою стосовно позиції голови Нацради Ольги Герасим'юк, яка нещодавно заявила про те, що треба припиняти державну комунікацію в Телеграмі у зв'язку з тим, що мало місце блокування чат-ботів офіційних. Як ви ставитесь до цієї ініціативи? Чи є у нас альтернатива Телеграму на сьогодні?
Я цілком підтримую те, що державна комунікація в незахищених або малозахищених мережах є незахищеною, а відтак наявністю влади і владних комунікацій там можна зловживати. Зокрема, і тим, що, власне, популяризація соціальної мережі відбувається чому? Тому що там присутні і представництво Офісу президента, і самого президента, і ключових а, структур, які забезпечують нашу безпеку та оборону. От, а, тому, звісно, краще користуватися в офіційних комунікаціях офіційними верифікованими засобами зв'язку. А, стосовно, власне, тої чи іншої мережі, тут коректніше питати наші спецслужби. Я особисто користуюся каналами офіційних структур у WhatsApp. Чому? Тому що мені здається, що ця мережа, ну і принаймні по тій інформації, яку надає Служба безпеки, Головне управління розвідки, Центр протидії дезінформації, ця мережа, це, цей месенджер є безпечнішим, ніж Telegram, і відмикання там офіційних комунікацій не відбувалося от від слова ніколи. От, те, що продемонстрував Telegram, він просто продемонстрував свою ненадійність. А якщо він ненадійний, то а, державні комунікації, одні з базових вимог, до яких є надійність, стабільність а, і м, відсутність можливості е, зловживання ними, так, особливо з боку країни-агресора, от, Це те, те, що критично необхідно, тому я повністю солідаризуюся з пані Ольгою Герасим'юк і дуже дякую Нацраді за, власне, таку позицію.
І наостанок, щоб закінчити вже розмову на такій оптимістичній ноті, поцікавлюсь вашою думкою стосовно ініціативи ем зе ес, Міністерства закордонних справ України, запровадити ШІ-аватар, який, власне, коментуватиме для ЗМІ консульські послуги, консульську інформацію. Як ви ставитесь до цього?
За двома роками будь-яких інноваційних підходів, в принципі, це дуже добре, коли офіційні органи влади намагаються не відставати від прогресу, але я не є великим спеціалістом в використовуванні штучного інтелекту. От, тому особисто як новаторський підхід мені дуже подобається, і те, що ми під час війни не перестаємо розвиватися, експериментувати, це дуже добре. А те, що цей крок явно всім не сподобається, хтось тут буде бачити, там не той аватар заформували, а хтось взагалі критикує про те, що ось дивіться, кого посла ми призначали, тепер вже не людей, а взагалі машини стають відповідальні за комунікацію і тому подібне. Ну, це логічно. От будь-який крок влади завжди буде отримувати як схвалення, якщо він несе якусь користь, так і критику, незалежно від того, несе він користь чи не несе, тому, тому що це влада, і ну, резонно в демократичній країні її критикувати. Зараз дуже рано говорити про те, чи дасть це результат, якщо це полегшить, спростить, систематизує комунікацію по якихось таким стандартним питанням, так, от, то можна тільки вітати. Звісно, це не замінить постійну комунікацію, особливо в кризових моментах чи в критичних якихось аспектах. От, але зніме якусь таку рутинну поточну а, роботу і вивільнить час справді для роз'яснення, наприклад, ситуації з припиненням а, тимчасово консульських послуг, а, чи наданням а, якоїсь інформації, яка є критична в даний момент. Тому інноваційність вітати можна тільки вітати, нові підходи можна тільки вітати, ефективність покаже час.
Дякую вам за ваші відповіді, за приділений час. А я ж нагадую нашим глядачам, що з нами був голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин.